Чи ти хоча б колись в своєму житті робив щось чи робила на слово Ісуса Христа? Що це означає робити щось на слово Ісуса Христа, діяти на слово Ісуса Христа? Обов'язково закликаю тебе зараз почитай Євангеліє в описі до цього відео, добру новину, тому що там якраз є приклад того, хто зробив щось на слово Ісуса Христа. Приклад Петра, який на слово Ісуса Христа взяв сіті і знову поплив кидати їх туди, де кидав цілу ніч і нічого з того не було. Жити і діяти на слово Ісуса Христа означає робити щось не тому, що тобі це подобається, не тому, що ти хочеш це робити, не тому, що тобі це необхідно, але тому, що Ісус так сказав. Молитись не тому, що тобі хочеться молитись, але тому, що Ісус тобі сказав: моліться, щоб не впасти в спокусу, просіть і дасться вам, розмовляйте з Отцем. Давати милостиню не тому, що тобі подобається давати милостиню, а тому, що Ісус тобі це сказав, що потрібно давати милостиню. Прощати тому, хто просить тебе прощення, не тому, що тобі подобається чи хочеться це зробити, а тому, що Ісус тобі це сказав. Жити на слово Ісуса Христа означає брати Його Слово і втілювати Його у своєму житті, у своїх рішеннях. Що стається в людини, яка навчилася жити і діяти на слово Ісуса Христа? Я думаю, що в тебе, як і в кожної людини, є дуже багато місць, де ти був, де ти намагався чи намагалась щось зробити, намагалась щось змінити, намагалась щось здобути, однак не виходило. Робив це за своєю потребою, робив це за своїм бажанням, робив це заради свого задоволення, але щось не виходило. Є сфери твого життя, де не вдається. Сьогодні Ісус тобі каже повернутись туди на Його Слово, однак повернутися іншим, повернутися переміненим. Звідки йде ця переміна? А переміна йде якраз від слів Ісуса Христа. Апостол Петро перед тим, як поплисти і кинути сіті на слово Христа, сидів і слухав, як Христос говорив. І коли він перестав говорити до всіх, він промовив до Петра: «А тепер ти іди і закинь свої сіті ще раз». Ісус Христос ширить своє слово до кожної людини. Однак після того, як це слово, Його слово, потрапляє до тебе, в твоє серце, Ісус починає промовляти безпосередньо до тебе. Він починає промовляти до твоєї проблеми, Він починає промовляти до твоєї невирішеної ситуації. Іди і зроби це, однак не так, як ти хочеш, а так, як я тебе навчив. Коли ти навчишся жити на слово Ісуса Христа, пам'ятай, що в кожній ситуації ти будеш переможцем. І це 100%, тому що Ісус Христос це обіцяє, що той, хто з ним, завжди залишиться переможцем і ніколи не програє. Він ніколи не втратить щось, що є важливе, тому що запросить в кожну ситуацію, в кожну проблему, в кожну мить свого життя, де бракує людських сил Бога, і Божою силою їх вирішуватиме. Апостол Павло сьогодні каже, що Бог здатен дати тобі дуже багато благодаті, якої вистачить не тільки для тебе, а для всіх, кому ти роздаєш. Тому пам'ятай, Дій в своєму житті відповідно до Слова Христа. Віруй, тому що Ісус тебе навчив вірити. Молися, тому що Ісус тебе навчив молитися. Пости, тому що Ісус тебе навчив постити. Прощай, бо Ісус навчив. Будь милостивий, бо Ісус навчив. І так до безкінечності. Роби це не тому, що ти хочеш, а тому, що Він навчив. Тому що якщо будеш робити те, що хочеш, каже Євангеліє, що ми, люди в своїй природі, на жаль, але є злі. І кожне добро, яке ми робимо, походить виключно від. Отож, слухай Його слова, і будеш мати багато добра в твоєму житті, мало того, багато добра вильєш на інших.